Цей курс призначений для зовсім новачків, так званих FRESH WHEELS. Тут ми навчимося базовим рухам вперед, руху спинкою, гальмуванням та деяким цікавим вправам. Як будь-яке заняття починається з розминки, розігріву і підготовки нашого тіла до занять, так і наш курс ми почнемо з невеличкої розминки. У другому епізоді розглянемо з вами техніку безпеки. Перш за все, хочу звернути вашу увагу, що на квадах дуже важливо добре згинати коліна. Епізод три. Вправи в маленькому просторі. Але тепер ми готові до катання і до розбору першого руху вперед. Наголошуємо, будь ласка, користуйтеся захистом і шоломом. Епізод п'ятий. Рух ліхтариками вперед. Після того, як ви навчилися їздити вперед і вже тримаєте гарно баланс, вам подобається, нам необхідно навчитися гальмувати, щоб знову ж таки почувати себе безпечно в просторі. Сьомий епізод. І ми вже з вами навчилися руху вперед, ялинкою ліхтариком, гальмуванням і ще парочку приколів. Час перейти до руху спинкою. У даному епізоді розглянемо рух ліхтарики спинкою. Епізод номер дев'ять присвячений гальмуванню спинкою і комбінації вправ для руху спинкою. Хочеться навчитись повертати і гарно входити в куточки на округлих майданчиках. І далі нас чекає тільки практика. Дуже багато практики поворотів сходу вперед спинкою.